Моя вулиця. Запрошую тебе, шановний читачу, пройти зі мною вулицями нашого селища і разом з тобою пошануємо пам'ять хороших наших старовижівчан. Ходімо. Хочеться йти там, де батьківщина. Почнемо звідси, від колишнього колгоспу. Ось вулиця Польова. У першій хаті зліва жили таксюки Тоня і Дмитруньо, так ласкаво всі його називали. Хороша була сім'я. Скажу добрі слова на адресу тітки Тоні. З нічного чергування у пологовому відділенні, де народився мій первісток Михайло, вона побігла додому. І зразу ж повернулася з подарунком. Ще ніхто не встиг до мене і прийти, а вона перша. Я здивувалася, кажу: «Ви ж були поряд, коли я народжувала». А вона відповідає: «Так, але тепер я прийшла до тебе відвідати як родичка». Справді, Тоня двоюрідна сестра мого батька по дідові Гнатові. Спасибі їй. Ніколи про цей вчинок не забуду. А Дмитруньо був усьому зразком для мого тата. І діти у них хороші, двоє синів, Віталій та Анатолій. Тепер там живуть їхні ще й внуки. Ідемо далі. Ось навпроти хата діда Дениса, який прожив довге життя, понад 90 років. Він був старшим братом Юхимки, про яку я читала оповідання. Тепер тут живе його дочка Ніна Савлук, людина вже поважного віку, привітна і щира. Далі обійстя Черняків, навпроти оселя Маркусів, тепер Савичів. Їхня дочка Валя співає в церковному хорі. Я пам'ятаю трохи її батьків. Добрі то були люди. А ось обійстя Лемешуків, Гриця та Віри. Хазяйка вже поважного віку, але дуже працьовита і скромна. Гриця уже немає, розумний то був чоловік, емоційний, відвертий. Отут перехрестя з вулицею Колгоспною. Треба зупинитись. Коли йду цим шляхом, то згадую колодязь. Пам'ятаєте, люди, то був старовинний колодязь, викладений не кругами, а брусами аж до самого дна. І вся вулиця брала з нього воду. Може, то говорить в мені ностальгія, але вода була дуже смачна. Криничко моя, згадаю і про тебе. Якось зібралася громада і вирішили почистити криницю. А хто полізе на дно? Зголосився мій батько. Він нещодавно звів височезний оборіг для сіна. І були у нього нові довжелезні драбини для цього оборога. От стоять люди довкола, хвилюються, а чоловіки позв'язували довгі ці драбини, опустили їх у криницю. Обв'язався батько вужище для страхування та й поліз аж на дно. Вибирав, вичищав і лебідкою видавав на гора. Обновилася водичка і ще довго після цього служила людям. А коли десь у 1970 році, точно не скажу, робили дорогу, криницю засипали. Хороша місцина тут, де вона була. Поклонюся пам'яті того, хто викопав її. Заговорилися. Тож ходімо далі. Ось хата Вареників, Витолішиного Андрія вже немає, а жінка його Марина ще живе разом із дочкою Ольгою. Працьовита сім'я.
На тому місці, де зараз хата Нероди Олі, не знаю прізвища її по чоловікові, була хатина Попихи. Так всі казали на них по-вуличному на нашому кутку. А чого так? Марина після смерті свого чоловіка, з ним у неї було двоє синів, Федя і Григорій, що жив у Ризі, вийшла заміж вдруге за Мазурика Дмитра. І тут вони жили. Батько називав його не Дмитро, а Дмитьор. Коли він був маленьким, хлопці гралися на нашому кутку, і кожен казав, ким він хоче бути в цій грі. Так от Дмитьор завжди казав, що він у грі буде попом. З нього сміялися, але він стояв на своєму. Так і зачепилося за Мариною після другого заміжжя прізвисько Попиха. Пам'ятаю, що часто просила мене, аби я написала листа, та все до Феді, бо Гриць приїжджав до матері, а от Феді не було. Марина диктувала. Я написала тих листів, може, п'ять чи 10, і кожен лист згорьована мати диктувала, як з-під копірку. «Ой, мій синочку, озовися». Відповіді не було. Далі за хатою Попихи будинок Міндерів Юрія та Ольги. А колись на цьому місці під ліщиною була невеличка хатина мого діда Гната і Юхимки. Саме сюди перебралися вони в село із хутора Перекіпського. Через дорогу була їхня клуня, там зараз живе Римар. За клунею польське кладовище. Батько казали, що хрести стояли ще довго, аж до 1939 року. У війну вони попадали, де-не-де утворилися ями від снарядів, але час усе вирівняв. Так і називають цей горбочок за клунею і батьковим оборогом Могилки. У 1946 році мій дід Гнат перед клунею звів дерев'яну з брусів хату. Там і пройшло моє дитинство, юність, молоді роки. Кланяюся тобі низько, земле, де я виросла. Дякую тобі, свята моя, рідна батьківщина. За нашою хатою був будинок Левчука Трохима, брата батькової сестри Агафії. Він працював у Ковелі чи то в Бресті залізничником. Трохим жив тут за моєї пам'яті з жінкою Катериною. Її чомусь називали Точиська. І славили жінку за те, що дуже швидко вміла копати картоплю. Можливо, колись я напишу про одну історію з їхнього життя, якщо мені дозволять нащадки. Навпроти Трохимцевої хати, бо на нього казали всі Трохимець, то й хата Трохимцева, на розі вулиць Польової та Володимирської жила Катерина. Чогось казали на неї Пайка. Працьовита жінка. Жила сама, але тримала корову. Пам'ятаю, я колись по черзі з нею один раз пасла корови. Я ще дитина-підліток, а вона тоді була десь мого теперішнього віку, а може, трошки старша. Сіла вона на горбочку, зняла хустину і розпустила довгу чорну косу. Я дивувалася її красі. Правда, павутинки сивини таки вже світліли вздовж всього волосся. Яка ж то була краса! До речі, про хустку. Тоді жінки з непокритою головою не ходили. Хоч і літо, але хустка у заміжньої жінки була. Прості селянки вважали це обов'язковим. Тепер якось інакше. Дивись, і сива голова у жінки чи бабусі, а вона без хустини. Змінюються часи, змінюються і звичаї.
Ось і перехрестя. Підемо далі. Ось тут Клопук Іван жив і його дружина Дуся, 85-річна жінка, вона ще є. Далі сім'я Павла Яскульського з дружиною Марією. Зупинімося. Але таки хочеться повернути на Володимирську. Про цю вулицю скажу, що колись у давнину вона називалася Старе Село. Саме вздовж цієї вулиці, аж від Шмількових ям і до виїзду на Ковель, ліпили люди хати, переїжджаючи з хуторів. А чого саме тут? Бо по цій вулиці була церква. Вона височить і зараз. Це наш Божий Свято-Преображенський храм. Поклонімося Богу святому, зупинімося. Потім вулиця Володимирська розкинула свої рукави, як столітній дуб свої віти у різні сторони. Так у нашому селищі утворилися кутки – Забіличі, Джари, Особери. Ось так і згадали ми хороших людей старовижівчан. Пошанували. От і добре. Спасибі, що йшли зі мною разом. Може, колись, через 20 чи 30, а може, й через 50 років хтось знову буде йти цими стежками і розповідатиме про теперішнє покоління колишніх нащадків. Бо так побудовано світ. Все тече, все змінюється, і кінця краю тому світові немає.